Микола Литвин, «Грудочка землі». У РОПО останнім часом тільки й розмов. Юрко Бойко ні сіло, ні впало, пересів із самоскида на бульдозер. Поміняв капустяна голова шило на мило. Та ж самоскид – золоте дно. Приватний сектор будується, добудовується, перебудовується. Одному цементу підкинеш, другому лівої цегли чи обаполів, і маєш завжди свіжу копійку. Хлопці казали Юркові: «Дурню, на одну зарплату швидко ноги протягнеш». Юрко примружить очі, щоб не бачили, бреше чи правду каже, і: «Понімаєш, старий, свіжа копійка, воно, конечно, добре, але нема в моїй душі праздника, котрий всегда з тобой». Хлопці в один голос: «Що ти верзеш? Який праздник? Перебрав учора чи не добрав?» А він вдоволено і рже у відповідь: «Книжку недавно читав, так називається». Погомоніли здивовано хлопці та й зійшлися на думці, що Юрко, мабуть, і в сні бачить свій портрет на дошці пошани. Трудової слави закортіло сучому синові. Снилась чи не снилась Юркові дошка пошани, цього, крім нього, ніхто не знає. Але коли з облагропрому прийшло розпорядження виділити бульдозериста з бригадою на рекультивацію обезлюднених сіл сусідньої області, то поміж усіх і заповзятливіших до роботи, і організованіших начальство вибрало чомусь Юрка. Художню самодіяльність, цур, не розводити. Директор подав Юркові чималеньку теку. Це кошторис. Оформляй відрядження і сьогодні ж в дорогу. Розвідаєш, що й до чого, а завтра хлопці підключаться, будеш у них за старшого. Глянув Юрко одним оком на того кошториса. Мамо рідна! Та це ж не лише його область, а і його район, мала батьківщина, як у газетах пишуть. Звідси до матері, коли пішки, за півдня можна дійти, а коли своїм транспортом, то й взагалі нема про що балакать. Як з роботою впораються, матір одвідає. Роботи ж кіт наплакав. Знає ті села, як свої п'ять пальців. Колись на велосипеді парубкувати їздив. Шосе далеко, за 30 кілометрів, залізниця ще далі. Ось і порозбігалися люди хто куди. І добре, що порозбігалися. Юрко мимоволі всміхнувся.
Чого квасолю продаєш? Може, того? Директор удав, що принюхується. Я на роботі не того, якось аж надто бадьоро відповів Юрко. Анекдотика нового згадав. Розповісти? Не треба мені твого анекдотика. Йди оформляй документи, час не жде. Знав би директор, що Юркові так враз розпогодилося на душі. Ніколи б не послав ті нещасні села рекультивовувати. Юрко вже більше року позаробочий час реквізує в кинутих на призволяще хатах старі речі. Всілякі там коралі, вишиванки, плахти, ікони. Цей товар сьогодні у фарцовщиків в особливій шані. Скільки не заправиш, без зайвих розмов дають. Власне, тому й на бульдозера пересів, тобто ніякогісінького тобі ризику, щоб не наступлять на мозоль, стати в позу. Яке ви маєте право? Я виконую службові обов'язки. Хе, думав Юрко, це ж і він і мимо Грициків їхатиме. Було йому в тих Грициках, знав, що в селі вже ні душі, ну й примчав, ледь засіріло, реквізицію проводити. Обчистив одну вулицю, другу, щось нашіптувало, закругляйся, адже непоганий улов маєш, кілька вишитих хрестиками рушників, десяток Микол Чудотворців і Дів Марій. Не послухався того нашіптування, зайшов ще до одної хати. Здрастуйте, гукнув з порога. Чим чорт не жартує? Може, до цієї розвалюхи, як він оце, родичі за сімейними реліквіями приїхали? Ще чого доброго по шиї надають? І справді, в найдальшому та й найтемнішому кутку щось завошколупилося, закашляло, зайойкало по-жіночому. Тітко, я старший науковий працівник краєзнавчого музею, скуповую експонати. Вишивані сорочки, рушники, плахти, коралі, ікони і т.д. і т.п. Жінка встала з ліжка, зачовгала до відра з водою, опустила в нього алюмінієву кварту, але, не донісши до вуст, заскрипіла, мов незмащеною корбою. Немає в мене, чоловіче, добре нічого. Як мама умерли, все їхнє спалила, і корсетку, і сорочку мережану, і плахту, щоб не муляли очі. Бо в такому тепер не ходять, тепер за лавошним ганчір'ям ганяються, то стрельнув очима на засноване павутинням покуття.
Микола Чудотворець аж проситься в його речовий мішок. Може, ікону продасте? Їй 5 карбованців ціна, але я дам червінця. Жінка, так і не пригубивши, відставила кварту, вийняла з сивих кіз гребеня і, різко змахнувши головою, почала чесатися. Юрко, переступаючи з ноги на ногу, мов застояний кінь, стовбичив у дверях, а коли набридло стовбичити, хекнув, пірнув у сліпуче сонячне сяйво. На вулиці зупинився, щоб зібратися з думками, і раптом почув за спиною ту скрипучу корбу. Забирайте мене в музей, чом не експонат? Ланкова, ударниця, ордена маю, і хату мою забираєте, чуєте, ви? І скільки було в тому ви спопиляючої ненависті, що він не посмів повернути голову, зустрітися з її поглядом. Біг, ніби за ним, як у тій байці, 100 вовків гналося, аж поки не побачив свою, причаяну в порослому вільхою ярку машину. Голос жінки з Грициків переслідував його кілька днів. Юрко захворів на грип, валявся, попиваючи пиво в ліжку, і думав про матір, бо чимось надто вже схожа була на неї та малахольна з Грициків. Може, густими та довгими, нижче пояса косами, а може, долею. 4 роки, яка ж ти сволота, Юрку, шепотів раз у раз, не писав і не приїздив до матері. Лікарняний дільнична лікарка не продовжила. Юрко мусив знову сідати за кермо. Перекупники настирливо вимагали нові партії товару. Він забув і про матір, і про ту жінку, і лише сьогодні, їдучи на об'єкт, не від чого заманулося ще раз почути її скрипучий голос, розпитати, чи страшно так жити одній, мов палець. Щоб не наполохати жінку, заставив бульдозера у знайомому ярку і звивистою стежкою поплуганив до села. Йому ще ніколи не дихалося так легко. Ліс підпирав небо, з обох боків стежки щебетали голосно і безтурботно пташки у верховіттях. А як ліс розступився, Юрко здивовано свиснув. Нема Грициків! Натомість стрімко біжать за небокрай бурякові гони. Ішов не між ряддями, а навпростець, вулицею, що хоч і розорана, але ще виразно проглядалася.
І хатища, коли пильно придивитися, проглядалися, і погребища. Зупинився біля викладеної з червоної цегли тумби, увінчаної червоною бляшаною зіркою. Присів навпочіпки. Під бляшаною зіркою спочивають невідомий партизан і 99-річний Купріян Півкопа, який врятував село Грицики від наглої смерті. Трохи далі, відділений від братської могили кількома буряковими гонами, млів під сонцем буйнозелений острівець сільського цвинтаря. До нього вже ні стежки, ані протопу. Через рік-два кісточки діда Півкопи і невідомого партизана викопають і поховають на центральній садибі колгоспу навпроти контори, а кладовище розорють, подумалося розгублено. І доточить колгосп до своїх угідь ще кілька сот масної ріллі. Темнішій ночі сідав Юрко на бульдозера, а сівши, вийняв з-під сидіння теку з кошторисом. Усе передбачили іродові душі. На кожне подвір'я детальну карту склали, кожну яблуньку, грушку, сливку, вишеньку хрестиком позначили. А щоб вам добра не було, лайнувся, заводячи двигуна. Звідси до Тирла, першого села, яке вони мають зносити руками, 15 кілометрів. Перехотілося їхати. Але робота є робота. Не він, так хтось інший пустить за вітром це тирло. І вдруге за нинішній день мов би сипнули за комір жменю снігу. Стривай. Це ж у Тирлі живе його тітка, мамина старша сестра. Жила, зітхнулося глибоко. Як був маленький, то одного разу їздили з матір'ю до неї в гості. Тітка вже тоді з ліжка не вставала. Юрко витискав усе, що міг зі своєї могутньої машини, і таки в'їхав по обіді в село. Він спробує розшукати тітчину хату. Людей тут, ясна річ, давно вже нема, але, на щастя, живе по наших селах добрий звичай виставляти на стінах у спільних рамках і живих, і мертвих. Мати за шиттям любила співати «Ой, роде мій ясний, роде мій прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагацько ж нас є». Скільки він перебачив на своєму віку занапащених сіл. Але то були чужі села і чуже горе, а в Тирлі Жила його рідна тітка, народилася його мати. Юрко обійшов один куток, другий, третій, мов пронісся над селом нищівний смерч і все до цурки порозвалював, понищив, сплюндрував. Лише з краю останнього четвертого кутка, мабуть, будувалися пізніше, стояло кілька хат. Юрко заходив до них, і не до заснованих павутинням Микол Чудотворців та Дів Марій прикипали його очі, а до фотографій на давно вже небілених стінах. Пильно вивчали його душу георгіївські кавалери, будьонівці з хвацько закрученими догори вусами, червоноармійці без пагонів, з кубарями в петлицях і з погонами. Дивилися діти, підлітки, дівчата, хлопці, тітки, дядьки, баби, діди. Ой, роде мій ясний, роде мій прекрасний. Батько загинув під Сталінградом, тітка самотньою прожила весь вік, інших близьких і далеких родичів забрали 33-й, 37-й, воєнні лихоліття. І вперше жахнувся думки, а що, коли з матір'ю сталося непоправиме? Ні, заспокоював себе. Сусіди б вдарили телеграму. Правда, телеграма прийшла б на колишню роботу, але ж у відділі кадрів знають, де його шукати. Юрко майже проминув це дворище. Нічим воно його не зацікавило. Хата, мов кінь з перебитим хребтом, з повітки лиш купа сміття. Але погляд зачепився за клаптик, може, 2-3 сотки, і з тої обробленої землі стриміло навсибіч об'їдене колорадськими жуками картопляне цурпалля. Між бур'янами, що повиганялися в людський зріст, зміїлася стежечка. Пішов нею за те, що колись було хатою, розгорнув, закриваючи ліктями кропив'яні зарості. Мамо, рідна, тут хтось живе. Під купою хмизу лігвисько з соломи, застелене домотканною рядниною. Поруч глечик з водою, закіптюжений чавунець, кількоро картоплин. Лігвисько з одного боку сяк-так відгороджене од вітру трісками перетлілого тину. З другого боку його захищав хмиз, а замість даху кропива, дереза, хміль.
Юрко пригубив воду з глечика, свіжа, та й на картопельці земля ще не обсохла, чекатиме, хоч і до ранку. А може, якийсь наркоман тут переховується? Все одно чекатиме. Відійшов на кілька метрів, присів поміж густющою кропивою так, щоб лігвисько було перед очима. Довго чекати не довелося. Хруснула суха гілка. Загойдалося врізнобіч будяча. На стежці показалася закутана по самі очі у якесь шмаття літня жінка. Ось вона зупинилась і, відчувши, що хтось на неї дивиться, повернула голову. Юрка мов уцілила блискавка. Він хотів закричати і не міг. Хотів звестися на ноги і також не міг. Хотів заплакати, заридати, але не мав чим. То була не просто жінка, то була його мати. Мамо! Нарешті продерся на волю якийсь чужий голос. Що ви тут робите, мамо? Підхопив матір на руки, була на вагу все одно, що семирічне дитя. Юрку! Горнулася до його грудей. Питаєш, що я тут роблю? Живу, сину, застогнала. Ви, мабуть, голодні, мамо. Голодна, сину. Я зараз. Уже не захищався ліктями від жалючої кропиви. Мчав з усіх ніг до бульдозера, щоб взяти термос з гарячим чаєм, ковбасу, хліб. Вони просиділи на тій домотканній ряднинці всю ніч. Коли їхня хата завалилася, мати перебралася в тирло до тітки. А як тітка померла і її хата також завалилася, спорудила оце лігвисько. Чому ви не писали мені, мамо? Писала й не раз. Та письма мої поверталися тобою нечитані. Листоноша казала, адресат себто ти кудись запропастився. А як же ви зимувати збиралися? Мені, синку, вже зима не страшна. Я смерть виглядаю і звідси, і звідти. А що ви їли, мамо? Картоплі в мундирах у чавунчику зварю, або ж піду в поле, намну зерна для кулеші, чи в соняшниках пасусь.
Як почало сіріти, мати задрімала. Він же так і не склепив очей, все згадував своє дитинство. Мати було не з'їсть, не вип'є, та все йому, щоб великий ріс, здоровий та розумний. Ось він і виріс, людям на глум, а матері на горе. Мати дрімала, може, з півгодини, а прокинувшись, наполохано забігала очима та, зустрівшись з його поглядом, заусміхалась. Ти ще тут, синочку? Збирайтеся, мамо, поїдемо, глухо мовив. Куди? До мене. Підігнав бульдозера аж під самий двір, вгорнув матір у плащ накидку, підсадив у кабіну. З очей скотилися дві гарячі сльози, і трохи відлягло від серця. Він сьогодні ж покладе заяву на стіл, він більше це робити не буде. Випишуть з гуртожитку – нічого. Світ широкий, знайдеться місце під сонцем і для нього, і для матері. Їхав не прямо, а все петляв, щоб менше трясло, і все поглядав на обличчя матері, що тепер при заплющених очах так було схоже на грудочку засохлої землі. А то йому раптом починало здаватися, що мати померла, і тоді він, холонучи від жаху, низько схилявся над нею. Мати, не розплющуючи очей, питала: «Що тобі, синку?» «Нічого, мамо». Поцілував її в чоло. «Це я так. Спіть, мамо, спіть».